Медсестри, вони надають медичну допомогу, але крім того, людина хоче поговорити. І інколи медсестри можуть чути цю історію і проявляють бажання, власне, надати цю першу психологічну допомогу, допомогти людині.
Дуже часто ну, стикаємося з таким терміном і надаємо ну, психологічну підтримку, навіть того не знаючи, ну, якимось там добрим словом, порадою.
Ми навчаємо, як це правильно робити, і так, щоб і людина, яка допомагає, мала ресурси і розуміла свої межі і свої можливості, і людина, яка потребує цієї допомоги, власне, її задовольнили ці базові потреби і допомогли, підтримали.
Завдяки Червоному Хресту України та Червоному Канадійському Хресту ми відкрили цей хаб, у якому тепер зможуть навчатися не тільки наші медичні сестри, а й медичні сестри інших лікарень міста. У ньому вони зможуть безперервно навчатися, швидко проводити практичні навички.
But thank you very much, and, uh, and start working together and teaching each other. It is so good to support each other and to see them supporting their colleagues, becoming new trainers. Um, and I think building this capacity is only going to benefit the people of Ukraine, uh, as this is, this is a very busy hospital. And uh, they see a lot of war wounded and a lot of other cases, and now they have stronger skills to be able to look after them.
Наші медичні сестри з задоволенням йдуть на ті тренінги, і те все, що вони тут отримують, вони використовують в своїй роботі, також діляться своїми працівниками на робочому місці.